Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні записую таро прогноз на лютий для знаку зодіака Телець. Як і завжди, буду діставати по дві карти на кожен тиждень, зазвичай їх чотири. І е, в мене в руках, як і завжди, колода Таро Райдера Уейта. Думаю, можемо почати. Так, я собі тут буду розкладати, паралельно буду вам показувати, звісно, карти. Хто, можливо, планує почати працювати з картами Таро, саме ось ці карти Райдера Уейта рекомендую їх для початку, бо фактично подальші всі якісь колоди, подальше все ваше навчання буде пов'язане з, з цими арканами класичними, як і старшими, так і молодшими. Так, перша карта. Туз Пентаклів, чудова карта. Туз Пентаклів – це у нас перший тиждень лютого, нагадаю, це може бути якась надбавка до зарплати, хто отримає зарплату, можливо, якась додаткова премія за ваші заслуги на роботі і так далі. Давайте ще одну карту одразу дістанемо для представників знаку Телець на лютий. Так, і друга карта. Це в нас сімка жезлів. По сімці жезлів тут, скоріш за все, може бути якась конфліктна ситуація. Можливо, туз, це, знаєте, завжди щось таке, знаєте, це як, можливо, якась, якась можливість. Тобто ця можливість може бути, а може і не бути. Тобто зможете ви нею скористатися або ні. Але тут в поєднанні ось ці дві карти можуть говорити про те, що на, на якомусь фоні грошей може бути якась така, знаєте, з кимось суперечка. Можливо, хтось з ваших колег отримає, наприклад, більшу там заробітну плату або більшу надбавку до заробітної плати, або там, я не знаю, премію, і ви будете якось, знаєте, відстоювати власні права і вирішувати питання того, чому ви також не отримали таку суму. Або це може бути просто ситуація, коли е, просто буде якась така, знаєте, ситуація не досить приємна на початку лютого у представників знаку Телець в першому тижні. Так, другий тиждень. Дивимось. Дві карти.
Імператриця. Також дуже чудова карта. Це, до речі, карта тельців. Це така дуже... Це комфорт, це гроші, це коли все, все, що вас оточує, все чудово, вам все подобається, вам комфортно, ви всім задоволені. Можливо, будете десь відпочивати, хтось, можливо, з представників знаку Телець захоче відпочити, піде у відпустку, або просто придбає дуже гарні, комфортні речі, або щось буде стовідсотково, якась покупка, можливо, буде, знаєте, така, яку ви давно хотіли. Друга карта на другий тиждень – король жезлів. Ну, по королю жезлів тут чоловік земної стихії, я вибачаюсь, вогняної стихії. Можливо, ви познайомитесь з таким чоловіком, можливо, цей чоловік якраз таки, це ваш там хлопець, друг, з яким ви будете відпочивати. А може бути діловий партнер, ваш керівник. Давайте подивимося, що це за чоловік, як він віді... програється в лютому місяці. Дивимося. Боже. Десятка кубків. Чудова карта. Карта нам говорить про, про сім'ю, про сімейні цінності, про якісь приємності, зустріч з родиною. Можливо, цей чоловік, ну, якщо це ваш чоловік там, або партнер, то ну, це комфортна, приємна зустріч, тобто ви почу-, будете почувати себе як вдома. Так, третій тиждень. Страшний суд. Ну, це старший аркан, тобто тут, скоріш за все, може бути, знаєте, програтися як ось така ситуація, яка заставить вас прокинутись. Можливо, ви щось дізнаєтесь, це карта також і новин. Давайте одразу другу карту, що це у нас можуть бути за новини, від яких прокинуться тельці. Дивимось. Отшельник. Два старших аркани. Ну, загалом так. Тобто тут може бути інформація, новина, тобто ви можете про щось дізнатися, щось вичитати, щось десь побачити. Можливо, ви будете від тієї новини, від тих обставин, які складуться в третьому тижні лютого, вам потрібно буде, знаєте, над чимось дуже так прискіпливо попрацювати. Е, ну, це також може бути якийсь ретрит, відпочинок, можливо, ви самостійно поїдете на відпочинок, тобто ви так уже втомитесь від цього всього і зрозумієте для себе, знаєте, що вам потрібно відпочити. Ось така карта. Як ще також можуть програватися отшельник. Ну, це таке, це карта усамітнення, карта е, знань, карта пошуку якоїсь інформації, наставника. Можливо, можете почати якесь навчання. Можливо, ви давно хотіли записатися на якісь курси, і зараз вам там надійде повідомлення про те, що там зараз знижка, наприклад, на вивчання англійської мови. І останні дві карти на четвертий тиждень, двійка жезлів. Невпевненість, тобто якраз таки, якщо брати ситуацію, яка може бути у, в третьому тижні, то, можливо, ви не зможете прийняти для себе якийсь прав... ну, не зможете конкретно прийняти рішення, тобто будете вагатися, двійка. Але у вас вже, ось як на цій карті зображено, тобто у вас вже буде в голові якийсь план, але ви не будете знати, як його реалізувати. Так, і остання четверта. Четвертий тиждень, остання друга карта. Так. І сімка мечів. Хтось може скористатися вашими думками по цій карті, або також ви можете забрати всі свої думки і піти, наприклад, з компанії. До речі, можливо, ви будете вагатися з приводу того, звільнятися вам або ні. І ось якраз таки в третьому тижні ви почнете, деякі представники знаку Телець можуть почати пошук роботи, і під кінець лютого можете звільнитися. Хто, хто дійсно цього захоче, прийме для себе таке рішення. Так, і тепер, друзі, як і раніше, ось ці всі карти, які ми з вами дістали, я їх додаю в основну колоду і перемішую. І таким чином я хочу дістати для вас карту пораду на лютий місяць. На що вам, можливо, потрібно звернути увагу тельцям у лютому. Якщо випаде якась карта з тих, які ми вже бачили, то ви будете розуміти, в якому тижні вам потрібно заакцентувати вашу увагу. Так, десятка мечів. Тут явно втома, явно можуть бути такі ситуації, які будуть вас пригнічувати, ситуації, з якими буде важко працювати, але я впевнений, у вас дуже хороші карти, вам, багатьом представникам, потрібен, скоріш за все, відпочинок. Вам потрібно усамітнитись, зрозуміти, що для вас важливо, що для вас не важливо, можливо, для когось змінити роботу, можливо, для когось вирішити якісь ну, життєві питання, які вас турбують.
Ось такий лютий для тельців. Дуже вдячний вам за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Коментарі. Дуже буду вам вдячний за ваші відгуки. Всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.